Привіт, друзі! Ви на каналі Усе про Чехію, на каналі, де ми говоримо про життя, закони та можливості для українців у Чехії. Сьогоднішня тема – це новий закон Lex Ukrajina сім, нещодавно ухвалений чеським парламентом. Що зміниться у дві тисячі двадцять п'ятому році? Як це вплине на ваш статус, права та можливості у Чехії? Давайте про все детально поговоримо. Продовження візи, новий тип перебування, грошова допомога, російські агенти та паспорти. Ми розберемо усе по порядку, щоб ви чітко розуміли, чого очікувати, навіть у випадку, якщо війна в Україні закінчиться. Тож влаштовуйтесь зручно, ми починаємо. Але спочатку, як завжди, ставте лайк, підписуйтесь на канал і вмикайте сповіщення, щоб не пропустити нових відео. А також запрошую вас на наш подкаст «Мовна мозаїка», де ми допомагаємо вивчати чеську мову в інтерактивний та цікавий спосіб. Усі посилання на наші соцмережі та веб-сайти ви знайдете під відео. Нагадаю вам, що Lex Ukrajina сім – це чергове оновлення закону, який регулює права та обов'язки іноземців у Чехії. Основний акцент цього закону – це регуляція перебування українців із тимчасовим захистом, але є й інші важливі моменти. Після початку війни в Україні Чехія ухвалила низку тимчасових заходів для підтримки біженців, але з кожним роком ситуація змінюється і виникають нові виклики, тому виникає необхідність періодичних змін у цьому законі. Наразі Lex Ukrajina сім вже ухвалений у чеському парламенті і на черзі ухвалення його у Сенаті та підписання президентом. На цьому етапі зміни вже не очікуються, тому можна розглянути, що передбачає новий закон. Отже, з дві тисячі двадцять п'ятого року українці, які мають тимчасовий захист, зможуть знову його продовжити, і надалі цей статус може продовжуватися щорічно, якщо це буде необхідно. Процеси залишаються двоетапними. Перше, спочатку онлайн-реєстрація, яка, скоріш за все, розпочнеться у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року і буде проходити до п'ятнадцятого березня. Ця реєстрація буде на сайті Міністерства внутрішніх справ Чехії за посиланням. Під час реєстрації ви отримаєте призначений термін вклейки візи. Цей термін буде в інтервалі з першого квітня до тридцятого вересня. Друге – це особисте отримання візової наклейки у офісі ем ве ес. Під час особистого візиту для вклейки нової візи тимчасового захисту вам буде необхідно надати підтвердження про місце проживання, наприклад, договір оренди. Але увага, без такого підтвердження віза не буде продовжена. Що також важливо, це процедура залишається звичною, але додається нова опція для тих, хто хоче залишитися у Чехії на довший термін. Тепер під час реєстрації ви зможете виявити інтерес до отримання спеціального дозволу на довгострокове перебування. Українці, які мають візу толерантності, отримують автоматичне продовження на рік без необхідності реєстрації. Можливість отримати спеціальний дозвіл на довгострокове перебування вони не матимуть.
Що ж це за спеціальний дозвіл? Це можливість для тих, хто відповідає встановленим умовам, залишитися у Чехії на довший період, навіть після завершення статусу тимчасового захисту. Про актуальні умови отримання ми розповімо у окремому відео, а наразі головне, що потрібно, це зареєструватися онлайн, використовуючи електронну ідентифікацію та підтвердити свій намір отримати дозвіл. Підтвердження наміру вас ні до чого не зобов'язує, але ви надаєте згоду, щоб Міністерство внутрішніх справ Чехії самостійно накопичило про вас інформацію, яка буде надходити з Міністерства праці та соціальної політики та з Міністерства фінансів для перевірки відповідності умовам. Тобто це таке собі погодження на обробку даних. І якщо ви не будете відповідати умовам для отримання спеціального дозволу, не хвилюйтесь, статус тимчасового захисту для вас залишається. Але для тих, хто хоче залишитися тут надовго, це новий шанс. Деталі щодо отримання спеціального дозволу на довгострокове перебування ми вже розглянули у нашому відео. Посилання ви також знайдете у описі. Особливу увагу у законі приділили росіянам, які претендують на чеське громадянство. Відтепер росіяни, які хочуть отримати чеське громадянство, повинні відмовитися від свого російського громадянства та підтвердити це документально. Це рішення пов'язане з політикою безпеки Чехії. У минулі роки до двадцяти п'яти відсотків усіх іноземців, які отримували чеське громадянство, були росіянами. І це обмеження має на меті знизити вплив Росії у Чехії та захистити національні інтереси. Ще одна важлива зміна – це впровадження нового кримінального злочину. Тепер дії, спрямовані на підтримку інших держав або організацій, які шкодять інтересам Чехії, вважатимуться серйозним злочином. Це нововведення – це відповідь Чехії на сучасні загрози в інформаційній та кіберсфері. Законодавство Чехії передбачатиме покарання за незаконну діяльність на користь іноземної держави. Основні положення включають позбавлення волі на строк від одного до п'яти років для тих, хто загрожує конституційному ладу, суверенітету, територіальній цілісності, обороні або безпеці Чехії чи міжнародної організації, інтереси якої захищає Чехія, а також для тих, хто порушує суверенітет Чехії шляхом шпигунства на її території. Також позбавлення волі на строк від двох до дванадцяти років для тих, хто за це отримує значну вигоду або завдає значної шкоди, та позбавлення волі на строк від восьми до п'ятнадцяти років за дії під час стану загрози або війни. Підготовка до таких дій також карається. Підвищується гуманітарна допомога для осіб із інвалідністю. З першого січня буде збільшення виплат до чотирьох тисяч чотирьохсот крон для дорослих із інвалідністю і до шести тисяч шестисот крон для дітей із інвалідністю.
Також міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан пояснив, що у разі припинення війни надання нового тимчасового захисту припиниться. Нові біженці будуть змушені проходити стандартні процедури, як і усі інші іноземці. Однак для тих, хто вже отримав тимчасовий захист, можливо, буде прийнятний мораторій. Це означає, що їхні права збережуться і вони зможуть залишатися у Чехії під існуючим статусом. Слід зауважити, що голова чеської опозиційної партії АНО Андрей Бабіш пропонував взагалі припинити тимчасовий захист для українських біженців наприкінці березня дві тисячі двадцять п'ятого року, зважаючи на обіцянку Трампа припинити війну. Слід також згадати, що існуючий закон вже передбачав, що іноземець, який користується тимчасовим захистом на території Чехії та перебуває без дійсного проїзного документа і доведе, що не може отримати проїзний документ у відповідних органах країни походження, Ем Ве Ес або поліція Чеської Республіки видає йому посвідчення особи. Запропоновані зміни також передбачають, що іноземці з візою з метою толерантного перебування, які перебувають на території Чехії без дійсного проїзного документа і доведуть, що через незалежні від них причини не можуть отримати такий документ у відповідних органах країни походження, отримають можливість також отримати чеський закордонний паспорт. Головне проблемне місце у цьому лише одне – відсутність визначення, яким саме чином треба доводити неможливість отримати проїзний документ у відповідних органах країни походження. Очікується, що ці нові зміни Lex Ukrajina сім вступлять в силу у лютому наступного року, але вже зараз ви можете поставити нам вподобайку, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Діліться цим випуском із друзями, адже знання – це сила. Друзі, дякую за перегляд. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Пишіть у коментарях ваші думки стосовно нового закону. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і ділитися цим відео з тими, кому це також може бути цікаво. Слідкуйте за нашими соцмережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою «Все про Ц З». Ну і зазирніть на нашу веб-сторінку все про це зет крапка е у. До зустрічі у наступних відео. Слава Україні! Побачимось!